Вітаю на каналі Українські домашні страви! Сьогодні хочу поділитися з вами надзвичайно дуже смачним рецептом супу суп пюре зеленого горошку. Перш за все потрібно підготувати усі овочі, помити та почистити. А далі нарізаємо цибулю грубим кубиком. Моркву також нарізаємо грубшими кільцями і також часник, картоплю. У каструлю з товстим дном наливаємо рослинну олію або можна ще замінити на вершкове масло. Вкидаємо сюди попередньо нарізані овочі, додаємо солі, духмяного перцю, лавровий листочок і улюблені спеції. Головне, пам'ятаємо, не забагато. Обсмажуємо усе приблизно десь чотири хвилини на середньому вогні. Коли цибуля стане більш такою м'якшою і прозорішою, додаємо сюди куряче м'ясо. Будь-яка частина. Просмажуємо з м'яском ще три-чотири хвилини. Заливаємо питьовою водою, прикриваємо кришкою і готуємо приблизно двадцять хвилин. Але якщо ви маєте в морозилці уже заморожений курячий бульйон, можете його використати, тоді м'яса додатково не потрібно. Буду я використовувати заморожений горошок, його за той час потрібно обов'язково промити чистою водою. Готове м'ясо ми виймаємо окремо, воно вже нам тут не знадобиться, його можете використати, наприклад, там до яєчні або до будь-якої іншої страви, чи просто так з'їсти. Також виймаємо духмяний перець та лавровий листочок. Сюди вкидаємо горошок, додаємо ще солі до смаку, знову ж таки прикриваємо кришкою і готуємо ще приблизно десять-п'ятнадцять хвилин до повної готовності горошку. Якщо у вас буде забагато рідини, то обов'язково її надберіть, вона має заледве покривати овочі. Далі перебиваємо усю цю масу блендером до однорідної консистенції. Коли маса стане однорідною, вливаємо сюди вершки, перемішуємо і проварюємо на малому вогні буквально дві-три хвилини. Обов'язково прикривайте кришкою.
І наш неймовірно ніжний суп пюре зеленого горошку є готовий. Подивіться, яка його консистенція. А смачний який! М-м-м. Якщо ви хочете, щоб такий суп пюре став більш ще повітрянішим, його рекомендую пропустити через дрібне сито, перш ніж ви будете вливати вершки. При подачі за бажанням ще можете полити оливковою олією і прикрасити зеленим листочком петрушки. Ось такий простий рецепт. Вам бажаю смачного, бажаю кожному з вас сонячного настрою, запрошую ще підписатися на мій канал і всім па-па!